Лита. Вийшов я з лісу на поле, а тут хазяюють дикі свині. Тут була кукуруза, напевне, шукають кукурузу. То так скультивірували, отак порили дикі свині. Кукурузу, напевно, на полі шукають. Їм тут добре, вони з лісу виходять. І так перерили. Оце я зараз знаходжуся в Хмельницькій області. Це поле Хмельницької області. А вже той горбок, поле там, це вже Тернопільська область. До 1939 року це була Польща. А тут був Совєтський Союз. І тут проходила лінія оборони Сталіна. Отам за тим горбом знаходиться село Великі Дедеркали. Ну, таке містечко. За Польщі там стояв польський прикордонний ескадрон. Отам Тернопільська область. А це поле ще Хмельницьке. Отам вдалині це вже Тернопільська область. Тут така панівна висота. Тут знаходився дзот лінії оборони Сталіна. Отака панівна висота. От, оця, по цю долину, а там за цією долиною вже Тернопільська область. А я підійшов до дзота лінії оборони Сталіна. Це такий дзот чи дот, чи як воно правильно називається. Це лінія оборони Сталіна колись була. Так називалося. Будувалася вона в 30-х роках минулого століття, перед Другою світовою війною. Міцні стіни. Я зараз попробую туди зайти всередину. Товщина стіни більше 2 метрів. А це я в самому дзоті чи